Сьогодні підприємці, які орендують приміщення у торгово-розважальному центрі «Приозерний», не змогли потрапити на свої робочі місця. Вхід в Т Р Ц їм перегородили кремезні хлопці з охоронної агенції. Подробиці з місця події в матеріалі журналіста Михайла Назарова.
Орендатори приміщень в торговельному центрі «Приозерний» стали жертвами конфлікту між ПриватБанком, який є власником Т Р Ц, і приватним підприємством «Алонсо», яке орендувало приміщення у банку і передавало їх в суборенду підприємцям.
ПриватБанк не направил никому, никому не направил э, требования вернуть эти помещения. ПриватБанк никому не направил предложение заключить новые договора. Мы, в свою очередь, как субарендаторы, которые платили сво-, ну, э, своевременно, в полном объеме арендную плату, имеем право на перезаключение этих договоров. То есть нас ПриватБанк, как собственник, если он э, не хочет продлять эти отношения, должен быть надлежащим образом уведомить всех. То есть поскольку мы занимали эти помещения на законных обстоятельствах, на законных основаниях, нам этого не сделал никто. Вчера пришли, за один день сказали, что всех пустят вывести свое имущество. Сегодня они поменяли свое мнение, нам имущество вывести не дают.
Втім, під час перебування нашої знімальної групи на місці події підприємців почали пускати всередину по декілька осіб за раз, щоб вони мали змогу забрати своє майно.
Нас троє. І, будь ласка, другий підприємець. Вони як одна особа прийшли. Ви сказали, двох пропускаєте. Ні, це одна фірма, розумієте?
На місце події орендатори викликали поліцію, але правоохоронці не стали втручатися в ситуацію. Підприємці, звісно, розгублені. Дехто з них, як, наприклад, Євген, орендували тут приміщення по п'ять-шість років.
Шостий поверх, ролердром, тобто ми якраз саме чекали клієнтів своїх, яких теж не пустили. Тобто ми вимушені були всі свої записи, все повідміняти. Ну, тобто вся діяльність, можна сказати, от з вчорашнього дня повністю перекрита. Е, лист ніякий нам не надходив, до речі, от про які от ходять, ну, деякі отримали, нам взагалі ніяких листів не надходило. Тобто це схоже прямо на дев'яності якісь, ну, прям живемо, як наче в дев'яності. Прийшли рейдери.
Тепер підприємці розмірковують, чекати їм, чи зможуть вони через деякий час продовжити оренду в Приозерному, чи шукати інше приміщення. А для таких видів діяльності, як, наприклад, роледром, це досить і досить проблематично. Михайло Назаров, Ян Марковський, новини D один.